Має бути технічна документація на цільове призначення, чітко вказано.
Во, на кафе.
До чого ми дійшли, бачите, вже за годину.
Грамотно ми потеряли цілу годину.
Дати дозвіл на виготовлення технічної документації по зміні
Якщо він
цільового призначення приміщення. От і все. Ну що вже ми без сформулювати не можемо рішення?
Взяв склад, зробив, вибачте, там могильник, він зробив там свадьбу.
І- І ви кажете, що е, ми зробили вас брехунами. Ми просто вам вказали, що треба називати речі своїми іменами.
Так, тут не треба додати.
Ставте тоді, якщо може інші пропозиції до того є.
Є ще які в кого пропозиції?
Нема.
Немає пропозиції. У вас, пане Коваль, є ще якісь до членів виконавчого комітету?
Ні, я, я зрозумів ситуацію, мені треба написати заяву на надання дозволу на виготовлення, на зміну цільового призначення та виготовлення
Так.
Так, так.
А чому?
На проект реконструкції.
Ну, на проект реконструкції.
Існуючого складу під кафе. Все.
Ви з проектантами, е, хто робив вам, ви з проектантами порадьтеся, вони вам краще підскажуть.
Зміни в проект.
Ми тут можемо всього не знати.
Якщо виконком дає дозвіл,
Зміни до проектної документації.
Виконком це не, не має повноваження давати дозвіл.
Зміни в існуючу
Де нас повноваження давати дозвіл на будівництво?
На виготовлення технічної
Не маємо права давати по закону. Де ми маємо право дозвола давати? У нас немає цих повноважень.
А хто дає?
Архі- Архітектура не бере
За все їм треба
Ні, то він вимушений буде пройти цей весь процес. Ну, ми не можемо на склад дасть сьогодні сказати, що е, роби кафе.
Він повинен зробити проект. Перепрофілювання приміщення.
Я,
Або даємо, або
Архітектура може сказати, ми згоду дамо. Архітектура скаже, що там неможливо кафе.
І все. І буде відмовлено.
Ну як відмовити, ми вже йому згоду дамо? І ми йому згоду дамо. Він собі нелегально відкриє і скаже, ну а є. Та не якщо ми даємо згоду на відкриття кафетерію,
Друга година.
ні, так ми даємо згоду на відкриття кафетерію. І все. І він каже,
Я я рахую,
просить дати дозвіл на відкриття кафетерію.
Машину
На відкриття кафетерію.
На нас треба рішення.
Чи хоча б, що він якийсь проект приніс архітектуру, що там реально можливий
А він буде
Він не архітектуру сам. Зараз не треба згоду. Я хочу побудувати, я роблю проект. А тоді йду на сесію і вони його затверджують.
Ні, ну так я за що кажу, що хай він огородить свою територію. А обща територія, нема забору. Чому? Я ж кажу, елементарно забор поставити. Що тут? Оскільки тут забору п'ятнадцять, все на тридцять метрів забору.
Якщо він профілює, Це можна робити.
Просто оскільки
Хоч хай прийде, спитає тої Марії Петрівни, чи того архітектора, чи там реально це зробити.
Ми не глухі.
Голосуємо за цю пропозицію члена виконкому Білки Петра Миколайовича. Ну, він сформулював, Раїса Васильівна, прочитайте, як сформулював.
Перше, Петро Миколаївич сказав відмовити.
Друге.
Другим пунктом рекомендувати написати заяву на надання дозволу на реконструкцію складу приміщення під кафе.
Юридично ми так можемо, Олена Володимирівна? Чи що треба?
Треба тоді переглянути.
Архітектура дає без нашої уваги.
Да. Звісно, без нашої.
Землевпорядники, ви ж
Тоді,
Значить, дивіться, вони просто відмовити заяву і все.
Він звертається,
Скажімо так, якщо ми приймемо, порушень в цьому не буде.
Я ж так, що
Я так думаю.
Ні, що ми безграмотно повинні рішення приймати.
Принципову згоду даємо чи, не- чи відмовляємо? Та що це таке? Ми годину більше вже то товчемо воду в ступі.
Тож вивчаємо, ви, Володимир Йосипович, ми, ми ж можемо, знаєте, можна зразу сказати, що відмовляємо, та й все. І чоловік подумає, чому ви відмовляєте.
Заяву пишіть.
Вже обговорюємо.
Моя пропозиція була
Ще може бути нюанс. Ви дасте йому дозвіл.
На виготовлення технічної документації треба
Архітектура скаже, що по якихось причинах, чи площа мала, чи санітарні норми не чи треба йому
Якщо район не погодить йому там в тому приміщенні кафе, то буде відмовлено, і людина відмовиться від тієї затії.
а в нього землі нема зовсім. І скаже архітектура, що там неможливо в принципі зробити кафетерій.
Ну то що скаже, то скаже, тоді все.
Ну, а ми дозвіл дали, ми завтра відкриє, скажемо, будь ласка.
Ми дали дозвіл на, на, на проект.
Ми дали дозвіл на проект. А вони скажуть, відповідають.
Та й все, де
Це не наша функція.
Ти буде далі сказати.
А приїде прокуратура, буде перевіряти правильність рішень, хто буде відповідати? Сільський голова.
А що таке?
Кажуть, що безграмотно написано рішення.
То треба писати грамотно.
То треба грамотно, ну землевпорядники ж в курсі як.
То ми усно сказали йому, він це все почув, відмовити ці заяви і все.
Да.
І чекаємо, поки буде друга заява.
Можна не відмовити, можна відкласти краще, а не відмовити.
Може відкласти.
А що
Вже, вже вона була раз відкладена.
Він повинен зробити документи.
Ставте на голосування, давайте.
Прошу проголосувати, щоб відмовити.
Відмовити.
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Приймається. Дякуємо, пане Коваль.
Ждемо заяву, тут хай такі, оці, що тобі там треба.
Ти заява хай проконсультується, чи там воно пройде все нормально.
Да.
Шановні члени виконкому, це його приватна власність. Він цією заявою взагалі до нас не міг звертатися. Подається повідомлення про е, е, початок будівельних робіт, реконструкції його приміщення. Відповідно, архітектура так каже, як е, Олег Вячеславович робить, е, зміни робить е, до проекту і дивиться, чи там можна, в принципі, кафе чи ні. В кінці кінців, якщо це можна, проект затверджується, робиться декларація про закінчення будівельних робіт, реконструкції його е, магазину із е, е, кафетерієм уже І він у нас тільки погоджує всього на режим роботи все.
Ні, і потім ще...
Тоді питання, чого ми його півроку вже мурижимо?
Тому що, тому що він до кінця правду не сказав. Тому що він не хоче реконструкцію робити, а просто щоб було
Ага.
Хоче складі.
те, що Надія Миколаївна
Хоче в складі зробити кафе.
Всі бояться озвучить те, що хочуть зробити. То хай торгує, може він там і торгує.
Я говорила це ще на першому
Ніхто ж не знає.
Там ще ж є один нюанс. Там в Грабові нема каналізації. Якщо робити кафе, мойка посуди і так далі, і так далі, там
Ну це не це не ми питання. Нащо
Петро Миколаївич, Петро Миколаївич, суттєве питання, там нема де зробити все.
Там нема
Ну то все, ну то чого ви хочете? Не буде кафе.
Так, следующее питання. Так. Давайте следующая заява.
Забори. Туалет.
Надійшла заява від уповноваженої особи, власників майнових паїв П С П «Світанок» від села Сторожуків і Лючка Андрія Леонтійовича. Він просить е, виконавчий комітет сільської ради присвоїти поштові адреси об'єктам П С П «Світанок» по селу Сторожуків, а саме млин, телятник, відгодівельник, телятник двохрядний, кормокухня бойня, конюшня, відгодівельний майданчик, вагова, артскважина башта та водонапірна башта. Думаю, більше це питання по цьому Михайло Михайлович доповнить по цій заяві уповноваженої особи власників майнових паїв.
А воно є?
Да, є.
Чи ми дамо адресу не існуючу?
Ні, вони є, бо вони входять в комплекс майнових паїв.
Ні, воно він просто є після Жука став уповноваженим. Бо Жук колись був як керівник, а потім вже...
Це я як до чого.
І він сьогодні, ну, багато членів цієї комісії фактично, ну, хтось помер, хтось десь немає на території. Він, і сьогодні, щоб присвоїти ті адреси, треба, щоб не було, наприклад, від когось громадян чи
Об'єкт, це об'єкт.
Двір під адресою дванадцять.
від від, від уповноваженого. А далі, якщо ми будемо мати адреси, ці, тоді будемо збирати власників цих майнових паїв і зробити, Так,
А в самому тому дворі
Конюшня коло
Ні, ну а що?
Ні, ну просто щоб поступити, щоб було...
Ну, голосуємо.
Голосуємо. Голосуємо.
Ну, але це перевіряли, що він хоче цю вулицю, вони дійсно
Ні, ні, дивіться, це вулиця в нас зараз змінена, вона колись була Островського, зараз вже ми перейменували на Михайлівську.
Це об'єкт.
І колгосп, називається воно по документах колгоспний двір А П К «Зоря». Загально. І має назву, має воно цифру дванадцять. Але знову ж таки це загально, а далі вже йдуть на кожну будівлю, має бути окремо.
А, Б, В.
Провулок, провулок.
Ага, добре, голосуємо.
Поки я телятник полюбив конюшню.
Да, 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 голосуємо. Є.
Ну це за ту башню сто проти. Це вона у нас а башня і так само башня.
Далі
Це що на фермі.
Так, так.
поступила заява від Концемала Валентина Миколайовича, жителя села Білівські Хутори, який він просить дати дозвіл, го- е, прошу надати погодження перевести частину будівлі лінійного посту за адресою село Зоря Клеванська, два у житлове приміщення, частина житлового будинку. Аналогічна заява, він власник е, двадцяти шести сотих цього, цієї будівлі частини. Це Клеванського РЕСу приміщення. Да, там є будинок.
Нам комусь ми ж уже давали.
На території.
Вони ми давали, вони виготовили вже рішення.
Да, там передали приміщення під житлове.
Да, в них є рішення свідоцтва.
Підприємство.
То ваша пропозиція яка?
Це рішення, ми, ми не давали їм рішення. На, е, дозвіл на право власності.
Я приїду додому, я зараз...
А тепер вони цей статус нерухомого хочуть перевести в статус житлового
Приїду додому, подивлюся справочнику, я вам перезвоню.
будинку.
Бо я
Аналогічна заява від е, власниці м, двадцять, скільки в неї, двадцять чотири сотих житлового частини приміщення. Царук Наталії Олексіївни.
Так же саме, да?
Там само, да, бо там три співвласника тої будівлі частини. Вони хочуть цей статус перевести з лінійного посту частини будівлі в житловий.
Не порушує законодавство.
А що Наталя сказала, з тих третіх вже воно житлове?
Голосуємо, не порушує.
Тих третіх вона не суттєво.
Не суттєво.
Вони не звертаються.
Вони не зверталися. Звернувся тільки Концемал Валентин Миколайович і Царук Наталія Олексіївна.
То пропозиція яка, Раїса Василівна?
Перевести, дати, до- перевести статус
Прошу.
в житловий будинок.
Хто проти? Хто утримався? Приймається.
У мене заяви всі, ще одна заява є в землевпорядників Олега Вячеславовича.
Надійшла ще заява Герасимовича Миколи Станіславовича, село Новостав, Соколина п'ять, просить зрізати дві сосни біля його земельної ділянки. Вони становлять загрозу господарським будівлям. Ну, теж виїхати, обстежити і після того дати дозвіл, що є така заява.
Да.
Нема заявки посадити.
Ну, є визначений порядок.
Лісництва зі всіх цих.
Голосуємо.
Прошу голосувати. Комісійно обстежити і тоді прийняти рішення. Хто проти?
Все, в мене все.
Хто утримався?
Так, скільки кінчився? А ще різне?
Різне. Прошу, немає більше заяв, так?
Ні, все.
Хто в різному?
Ні, дивіться, з об'єднання. Це просто я хочу порадитись з вами. Тери- Оце територіальне об'єднання цієї громади.
О С Б Б.
Ні. Ні, це по громаді. Е, Я бачу, що в районі тормознули. В свій час дуже велику справу зробили, що ми не пішли до Клевані, бо якби пішли, можливо, би те саме.
Об'єдналися.
Враховуючи те, що у нас одинадцять населених пунктів, а може нам звернутися в Верховну Раду, щоб нас вже признали?
Ми б тоді мали великі пільги. Розумієте?
Якщо ми ні з ким не об'єднуємося, в законі написано, нам треба жобр, ну, з цим.
Ні. Ні, ні, це ми знаємо, ми це знаємо, розумієте?
Ми вже об'єднані.
Просто я маю на увазі, я ж не сказав звернутися там е, в районну адміністрацію, я сказав, можливо звернутися в Верховну Раду, бо виходить, ті, що от по статистиці, ті, що вже пооб'єднувалися, мають у три-чотири рази менші громади, ніж ми вже маємо. Можливо, під нас окремо що зробили, але ми мали б тоді дуже великі... Я це просто раджуся з вами, я нічого не кажу.
Це, це треба зміни у закон України про
Законодавство.
Не так просто.
Я розумію це, розумієте, але, але це, в принципі, ми могли б піти цим шляхом.
депутатський корпус.
Якби ми, якби ми цим шляхом пішли, попробували, ну, можливо, навіть нашого депутата підключити Вознюка, тоді ми б, нас би вже точно ні до Клеваня не приєднали, ні до...
То в нас же є документи по Радуховці.
Так, так то тормозять Радухівку вже там я двоє.
Ну то якщо район тормозить, область тормозить, то хай той шанований Вознюк займеться.
Ні, то, е, Надія Миколаївна, чому, чому заключається моя ідея? Що якщо ми подаємо туди і далі у Верховну Раду, і Верховна Рада вдруг приймає рішення, можливо, це пройде через півроку, можливо, як воно пройде, можливо, воно навіть і не пройде, але воно буде вже там, то вже точно нас ні до кого не приєднає.
До Клеваня точно.
Ну.
В сімнадцятому році рішенням, якщо ми на протязі шістнадцятого року не доб'ємося, що нас визнають об'єднаною громадою.
То, Надія Миколаївна, то якраз, щоб не вийшло так, як ви кажете, то я от пропоную один із варіантів, треба просто подумати.
У вісті Рівненщини написано чітко.
Ми ж в Рівному.
Ми до кінця шістнадцятого року там не фігуруємо. Ми один одного кусаємо, а питання не рішаємо на рівні.
Надія Миколаївна, Надія Миколаївна, я, я...
Нам давним-давно треба делегації їхати в обласну адміністрацію і просити письмове пояснення, чому нам відмовлено.
Надія Миколаївна.
Сільський голова Бронник, він двома руками за Зорянську сільську раду і об'єднатися з Зорянською сільською радою. Він каже, в мене землі лежать, в мене паї за агрохолдингом «Зоря», і я з задоволенням, і в нього є більшість голосів його жителів поіменно села Бронник, висловлено, що вони хочуть до нас.
Надія Миколаївна.
Но це все йому диктує хто?
Район.
Район, району хто? Область. А ми без зуби, ми не хочемо спору.
Правильно. Тому я й вношу пропозицію, а чоб не попробувати, щоб під нас Верховна Рада створила закон? Ну, доказати.
Ну, коли ви таке бачили?
Надія Миколаївна, підождіть, шановні, ми, ми побачимо, що у нас одинадцять населених пунктів.
Ідея хороша.
Взяти для порівняння якісь ті, які там по три села, е, є громади, де пооб'єднували, при об'єднанні у них півтори тисячі населення.
Не хоче, і зброї. Навіщо нам Верховна Рада, якщо ми не звернулися в район, не В область сесія, шановні наші депутати, е, ніхто не цікавиться цим питанням.
Во.
В Вісті Рівненщині, остання газета, там чітко написано до шістнадцятого року об'єднання. Нас, Зорянської, там нема в помині. А сімнадцятого року, згідно закону, ви самі чуєте, якщо слухаєте прес-конференції по телебаченню, в сімнадцятому році це буде диктат.
Просто я боюся, щоб нас просто диктатом, чому я це кажу, щоб диктатом потім нас до Клеваня. Чому я і вношу пропозицію? Що, а коли вже наша заява, якщо би було в Верховній Раді розглядалася, то можливо ми щось би від Клеваню ми перебороли обласну сесію. Ведь вже ж було прийнято рішення сесії обласної ради.
Це кинули кістку, нате і тіштесь.
Надія, хорошо, які
Де наш, де друге, де друге рішення, що нас подали в Верховну Раду?
Не
Хто мав право не подати нас у Верховну Раду? Нове керівництво області. Чому до нього не звернутися?
Надія Миколаївна, знаєте, чому не подали?
О.
Не подали, тому що ми не затвердили висновок. Не затвердила Рада висновка про те, що ми можемо йти.
Радухівка в останній момент тормознула. Точно так само, як і Бронники.
Чому? Чому тормознула Радухівка?
двадцять дев'ятого числа тормознула, перша сесія у нас була, сказала, що ні, і все.
Чому? Ніхто не цікавиться чому.
двадцять дев'ятого мали не бути.
До, до речі, я підтримую пропозицію Бориса Мілентьовича, бо законодавство передбачає таку можливість. Тобто, якщо громада до двох тисяч, там дійсно в законі таке написано, е, постворювалися громади чотири тисячі, чотири тисячі з половиною. І вони визнані об'єднаними. а у нас одинадцять одинадцять тисяч.
Да, у нас дванадцять тисяч, дванадцять тисяч.
Ми можемо з таким клопотанням виходити дійсно на Кабінет Міністрів чи на Верховну
І бути
На Верховну Раду, я рахую, може.
Раду. Хто цим питанням займається?
І, і ще одне. Місяців два чи три назад прийнято рішення, що якщо дві, два, дві сільських ради об'єднуються, прийняли спільне, то вже не треба ні на районну, ні область, зразу подають на Київ.
Воно не буде лишнє. Ну. Да. Да.
Розумієте? Це ще один плюс. А ми просто взяли, сформували, сказали, затвердили на сесії, що так і так, що нас скільки є, що ми от такі хороші, подали і просимо нас затвердити вже як громаду. Не винуваті ми, що в свій час так стало, що ми найбільша сільська рада.
Ні, ну в нас є Радухівки погодження.
Я рахую, що це пропозиція суттєва і нею треба попробувати скористатися.
Ні, ну в нас же є погодження Радухівки. Це область.
Ми його не можемо зараз відкинути вже, заднього ходу немає, це рішення.
Є ж у нас погодження, а вони вимагають якесь область друге погодження.
До, до речі.
Висновок.
Та не Надія Миколаївна, та не область вимагає.
А тепер, чи висновок? А висновки тепер відмінили від району і від області в законі.
Бо, бо, бо першого січня прийде розпорядження, що ми пішли до Клевані, і підемо до Клевані, нічого не зміниться.
Це маніпуляції, саме настоящі. Маніпуляції. Рішення було прийнято і Радухівкою, і Зорянською сільською радою.
Ви як молодий шановний я рахую,
Які висновки?
Радою.
що можна пробувати
Да.
Володимир Йосипович, маніпуляція
доказувати.
Є.
Вже будемо?
Радухівської радою. Чому? Тому що перед сесією першого квітня, перед сесією першого квітня Я телефонував до сільської голови Радухівки і кажу, ви виставляєте про те, що ви маєте висновок, щоб йти на вибори спільно об'єднані з громадою Зоря.
Ну.
Не буду виставляти. В зв'язку з чим не будете? В зв'язку з тим, що прийшли до мене декілька депутатів, що якщо ви будете ставити висновок на голосування сесії Ради сільської ради, ми на сесію не прийдемо.
Це ще один доказ, що мої слова правильні, треба йти таким шляхом, шановні. Тому, тому я, я би вніс пропозицію, ну це вже в різному, я би вніс пропозицію на ближайшій сесії Зорянської сільської ради затвердити е, звернення до Верховної Ради в зв'язку з тим-то, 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 просимо признати нас вже об'єднаною і е,
З Радухівкою. Або просить нас окремо.
Не треба.
Да, або так, або так.
Ні, об'єднана, як нас не об'єднують, це не об'єднана громада. Закон буде мінятися, ви знаєте, буде чи не буде. Але хай вони визнають рішення наше і рішення Радухівки про об'єднання. В нас є рішення.
Вони завтра можуть відмінити своє рішення. Ми не можемо.
Ну, вони ще не Ну, вони
Хай відмінять. Хай